Різні кольори, розміри та пелюстки. У Криворізькому ботанічному саду розквітли азалії. Тут зібрали дев'яносто сортів цієї екзотичної квітки. Вона починає розпускати свої пелюстки з кінця грудня і цвіте аж до середини квітня. Різні сорти мають різний період цвітіння.
Частина рослин селекції іноземної, а частина наших київських колег з Національного ботанічного саду. І, відповідно, і назви в них такі, там Київський вальс, Подолянка, Бандурист, Волжанка. Це такі назви саме української селекції.
Доглядати за азаліями непросто. Ця рослина потребує спеціального ґрунту, не любить спеки. Прохолодне повітря, розсіяне світло та рясний полив – ось найкращі умови для азалії.
Найперша помилка – це пропущений полив. Якщо пропустили полив, ця квітка загине і вже не буде радувати квітуванням.
Азалії здебільшого не мають запаху, їхня харизма у барвах, особливо коли їх багато. Коли азалії квітнуть, це ідеальний період для того, щоб зробити гарне фото. Чимало криворіжців саме цієї пори приходять до ботанічного. На фотосесії просто погуляти, помилуватися рослинами та зарядитись настроєм весни. За день, кажуть співробітники ботсаду, тут буває до двохсот відвідувачів. Звісно, періоди блекаутів та профілактичних вимкнень світла неабияк стурбували колектив. Науковці дуже переживали, що можуть втратити оранжерейні рослини, які плекали десятки років. Та, на щастя, проблему вже вирішено.
Ми на сьогодні вже спокійно переносимо ці дні, бо ми вже отримали в дарунок від міста генератор, дякуючи якому ми тепер спимо спокійно. Знаємо, що навіть коли буде відключення світла, відключення тепла, ми все рівно збережемо наш колекційний фонд.
Окрім азалій, у ботанічному саду побачили ще чимало інших екзотичних рослин. Кожна пора року тут особлива, а надто у передчутті весни. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Постфактум.